Шановні колеги, я думаю, що ми всі віддаємо собі звіт, що за останні дні докорінно змінилася ситуація відносно агресії Росії проти України. Докорінно змінилася. Попрані всі Мінські угоди, попрані всі домовленості. І сьогодні очевидним є те, що стратегія на умиротворення агресора, на умиротворення країни-терориста практично зазнала поразки. Сьогодні мусить бути докорінно змінений підхід як України, так і світу до припинення війни на сході України і до повернення в Україну миру. І тому ми пропонуємо сьогодні достатньо чіткий і зрозумілий алгоритм дій. Перше і головне, нам треба діяти, а не домовлятися в кулуарах, які приводять до подальшої загибелі українців і втрати нашої території. Нам потрібно діяти по чіткому плану. І перший крок з цього плану – це негайне звернення України до Міжнародного кримінального суду для того, щоб притягнути до відповідальності керівництво країни-агресора. Сьогодні ми маємо для цього всі правові підстави. Згідно резолюції 3314 Організації Об'єднаних Націй, Росія повністю підпадає під визначення країни-агресора. Стаття 3 передбачає, що вторгнення або напад Збройних сил держави на територію іншої держави або будь-яка військова окупація або анексія визнається агресією. І це найтяжчий злочин проти людяності, найтяжчий злочин, який визнаний Організацією Об'єднаних Націй. Крім того, Російська Федерація підпадає під критерії ООН, визнані резолюцією 1267 щодо визначення організації терориста. А саме, підпадає під критерій участь у фінансуванні, плануванні, сприянні, підготовці або вчиненні актів чи діяльності, підтримку терористичної організації, надання, продаж або передача зброї терористичним організаціям і багато інших співпадінь. Саме тому ми мусимо негайно звернутися до Міжнародного кримінального суду. Ми можемо для цього навіть не ратифіковувати Римський статут, тому що парламент частина проти цього, а звернення проголосувати парламентом і тим самим підтвердити процедуру ad hoc, яка зафіксована пунктом 2 статті 11 та пунктами 2 і 3 статті 12 Римського статуту. Партія «Батьківщина» наполягає на тому, щоб саме сьогодні, але максимум завтра.
Було поставлено на голосування звернення до Міжнародного кримінального суду і притягнення, організація притягнення керівництва держави-агресора і держави-терориста до кримінальної відповідальності.
Будь ласка, дайте ще 10 секунд завершити.
Такі прецеденти в історії світу були. 27 червня 2011 року притягнутий Муаммар Каддафі, 21 липня 2008 року президент діючий Судану. Я просила би, щоб ми почали діяти, повернулися до женевського формату переговорів і зробили все необхідне, щоб світ поставив Україні летальну зброю. Зараз дуже важливий кожен день і кожен крок. Я прошу підтримати цей алгоритм дій. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, "Опозиційний блок", Бойко Юрій Анатолійович.